Гачок увіткнувся їй в самісіньку пельку, і вона, вона тікає разом, ковтнула, а? А треба, треба її відпускати. Шкода, шкода, що немає, що немає зі мною хлопця. Я нічого не можу з нею вчинити. Я наче примкнути до неї тросом, рибина тягне мене й човен, мов на буксирі. Не можна, не можна кріпити жилку до човна обірва. Потрібно, потрібно стримувати її спиною і по потребі відпускати, і слідкувати, куди вона пливе. Ця плавба її доконає. Не може ж вона плисти без кінця. Коли я підчепив, був полудень. До заходу сонця залишилося ще дві години. Може, вона тоді випливе. А що як зі сходом місяця? А якщо, коли зійде сонце? Ну що ж, я ще при силі. Та й гачок не у мене в роті, а у неї. А рибина ж яка, щоб отак от тягти. От би її побачити.